Добрий раночок з Закарпаття. Привіт, дівчатка! Починаємо новий влог. Сьогодні у нас з чоловіком річниця весілля, 6 років, як ми чоловік і дружина. І вперше за цей, ну, немаленький, такий довгий для нас період, бо разом ми взагалі вже дуже багато років, здається, 13, щось таке, треба ще раз перерахувати, мабуть, так, чи більше, <laughs> то за цей довгий період ми вперше не разом святкуємо свою річницю. Ось. Ми святкуємо два рази річницю, річницю наших зустрічань і річницю весілля. Тобто у нас такі дві річниці, два свята. І сьогодні от ми вперше не разом, це дуже дивно. <laughs> І аж якось трошечки сумно. Але сумувати часу в мене багато немає, тому що сьогодні ми їдемо на екскурсію Закарпаттям, їдемо в першу чергу здійснювати мою маленьку мрію, їдемо на озеро Синевир. Я хотіла дуже давно туди потрапити, але все ніяк не складалося. А от зараз, сьогодні, ця маленька мрія збудеться. П'ю каву, ой, дихаю свіжим ранковим прохолодним повітрячком і вирушаємо. Зупинилися в першій локації. Такий тут гарнющий вид. Отак, моя котеня. Це Воловецький перевал. Дивіться, як гарно. Ми на таку вежу піднялися. І в цю сторону ось такий вид. Ось, до речі, наш автобус, на якому ми приїхали. У нас тут 10 хвилиночок на цій локації, їдемо далі. Смішна назва у цієї гори Пікуй називається оцей от виступ. Приїхали на наступну локацію, на підйомник у місті як?
Ми ж я буду квитки купувати.
Міжгір'я, Міжгір'я, не Межигір'я.
Тримай, Мішу.
Та я куплю, ми так що тримай, черга?
Я
Куди ти спішиш? Мама постійно кудись спішить, переживає, що ми кудись не встигнемо. А тут дивіться, який шикарний просто вид. Краса. Будемо підніматися на гору Маковицю.
Міші безкоштовно.
Ну ось ми вже і на підйомнику. <laughs> Піднімемось трошки вище, ще покажу вам вид. А сьогодні ще так символічно. У нас же з чоловіком річниця, я вам розповідала, прямо сьогодні. І він мені зробив пропозицію. Так страшно журчить. <laughs> Я якраз на підйомнику, щоправда, в Буковелі. А це ми зараз піднімаємося на гору Маковицю, так? Вон там вже гарний вид. Мішулька боявся трошки сідати, але вже все добре. Класно? Піднялися ми на вершину. Такий тут вид відкривається. І ось такий оглядовий майданчик.
Тут прохолодніше вже, таке свіженьке повітрячко трошки. Ось так виглядає наш підйомник на вершині. А тут такий вид відкривається, ну я ще з підйомника зніму, коли будемо спускатися. Міша взагалі умнічка, і в автобусі супер себе поводить, тихенько щось розповідає, говорить, звісно, не мовчить, <laughs> сидить, але грається, віконечко дивиться, нормально. Ось. І тут теж молодець.
Чіз, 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 чіз.
Чіз, чіз, чіз. Ну що, спускаємося. Міша, тобі сподобалося на горі?
Да.
<laughs> Хотіла показати вам вид, <laughs> і це дерево все закрило. <laughs> Вон там видно місто, річку, дуже гарно, і в цю сторону.
І село.
Дуже... І село, дійсно.
Село.
<laughs> Міші дуже цікаво дивитися, як кріпляться оці от кабінки, сидіння, не знаю, як це назвати правильно, але йому прям це цікаво. Біля кожної такої вежі він роздивляється все прям наверх. Да? Як ти казав, підйомник робить? Як робить? <laughs> От зараз буде, так? А тут козлик ще такий прям шию підставляє, щоб йому чухали. Почухаєш, Міш? Глянь, аж очки закриває, так йому приємно.
Привіт.
<laughs> Чух-чух-чух. Почухаєш? Роги в нього такі гарні. Будеш чухать, Міш? Правда, запах ще той. <laughs> А тут хто? Хто це?
Коте.
Точно, курочки. Ой, <laughs> які маленькі. Вже зараз будемо їхати далі. Зупинилися на ще одному перевалі. Міша без мене взагалі не хоче з бабусею залишатися. Мішка, мама на секунду відійшла. Дивись, як гарно.
Ва, чокова.
<laughs> Розійшовся тут. Ну що, ми вже біля Синевира, точніше біля входу такого пропускного пункту каси. <laughs> Зараз заплатимо за вхід і будемо підніматися. Йти 1200 метрів. Да?
Да.
Цікаво, як цей пупс дійде, причому це ж під гірку. Ну і там вже буде озеро.
Ми мали підніматись на що?
До озера будемо підніматися. Отак по горі будемо підніматися аж до озера. Клас? Міша поспав 35 хвилин в автобусі, доки ми їхали сюди, так? Угу. Зараз підемо. Тому трошечки у нас капризулі і замерз. Да, син мій? Мій рідний, мій рідненький. Да. Тут ось така карта-схема, можна все роздивитися. Не знаю, звісно, чи ми дійдемо, але тут дуже гарно.
Ти відео?
Так, відео. Цей маленький герой подолав гірку, хоч і не хоче, щоб я його знімала. Ми прийшли, ось озеро.
Аж не віриться, що я тут. Озеро Синевир. Гарно. Тут взагалі ще можна навколо обійти. Ну, ми не підемо, у нас часу вже немає. Але краса. Звісно, я чомусь думала, що воно трохи більше. Дуже багато людей, до речі, бачите, це я вам так гарно зняла, насправді тут просто купа людей. <laughs> Ну, отак, наче і краса. Міша йшов наверх заради цієї пташечки, побачив у інших діток. Ти за кінчик дуй, всю в рот не бери, за кінчик. О, клас! Налили водички, то воно тепер так класно булькає. Я пам'ятаю, в мене в дитинстві теж така була пташечка.
Мама, вони радіють.
Пташечки радіють, що ти їм співаєш, звісно. Оце плюс-мінус всю дорогу по такій горі ми піднімалися сюди. По такому схилу. Все, ми спустилися, йдемо обідати. Подивіться, які тут скульптури з дерева гарні. Тут посередині такий мангал чи піч, не знаю, що це. І витяжка гігантська просто. Атмосферний такий заклад, сказали, рік назад тільки відкрився. Приїхали у реабілітаційний центр бурих ведмедів, але йду сама без Мішки з мамою, бо Мішка заснув. Мішка все-таки також побачив ведмедика з автобусу і захотів також <laughs> подивитися. Ось іде з нами ведмедик вітатися. Красунчик.
Дивися.
Красунчик, вау! Привіт! Вітайся з ним.
Каже, привіт, привіт, ведмедик, да?
<laughs> Мішка замерз, вдягла йому ще свою кофту. <laughs> Не хоче, щоб рукава підкатала. Ова! Ходімо, там два ведмедика. Хо-хо. <laughs> Ой! Ку-ку! Ой! Ку-ку! <laughs> А це який величезний. Ну, привіт. Ой, що це він таке робить? А, позіхушки.
Не виспався, як і ти. Лапи подивись, які в нього. Так?
А цей відпочиває.
Вони й вниз можуть спускатись в ліс.
Да, у них тут ліс такий прям вау. О. Відволікаємо його від сну. У них там ліс прям такий хороший. А цей щось їсть. <laughs>
Бублика йому кинув шматочок. Да, он, бач, шматочок бублика кидає.
Так цікаво, що прям під табличкою «Не годуйте ведмедів, це небезпечно», люди годують ведмедів. Да.
Він просить, бідний, боже мій. Ні, ну просто, подивіться. Таблички через кожні, не знаю скільки метрів. Ось, і тут теж. Ричить. Це ж не зоопарк, це реабілітаційний центр. Тобто цих тварин, цих ведмедів звідкись врятували і тут тепер їх якби реабілітують. Тому що в природу їх повернути не можуть, бо вони слабкі, хворі, старі, і якби, ну, вони там не виживуть. І ось подивіться на цей жах. Стоїть клітка, з якої врятували одного з ведмедиків. Тобто в такій він жив раніше. І ще ведмедики ці в якійсь такій маленькій загорожі, теж на реабілітації тут.
Дивися, щось.
Це їх якось соціалізують між собою.
А той он
Щось тут будують ще. А, ось. Так, відходь. Дивись, ти отакий вже високий. Отакий. Такий вже дорослий.
Да, а я...
Ми зупинилися в наступній локації. Тут мінеральна водичка з залізом. Кажуть, що якщо сподобається, то значить дефіцит заліза в організмі є. Ну я то точно знаю, що він у мене є, тому цікаво буде. Але ми з Мішкою не виходимо, бо Міша вже не хоче, Міша вже стомився. І його трошечки прикачало, що було для мене, ну, таким сюрпризом. Ну, ми дійсно по такому серпантину їхали. Але ось так тут, бачите, як цивільненько, <laughs> гарненько.
Мама, це мінеральна.
Отам джерело. Так, Мішуль, мінеральна. Мама набрала мені в пляшечку. Цікаво, чи мені сподобається. Зараз протестуємо. <laughs> Кажуть, роблять такий тест на дефіцит заліза. А ну. Бо я то точно знаю, що він у мене є.
Це я по пляшечці.
Ой, ні. Фу. <laughs> Ні.
А фу, о ні, фу.
Ні. Ні, мені не подобається.
А фу не подобається.
Вода ця, синок, мені не смачна.
Вода мінеральна не смачна.
Не смачна. Ну що, ми на наступній локації, нас висадили з автобусу. Йдемо тепер пішки, он позаду, правда, <laughs> в зеркальному відображенні, але вам підказочка. Приїхали до водоспаду Шипіт. Йдемо зараз через риночок шукати сам водоспад. Знову підніматися 800 метрів кудись вгору. Ну, сподіваюсь, туди також дійдемо. Міша взагалі умнічка, я вражена тим, що він піднявся до озера Синевир 1200 метрів під гору. Я вам показувала, який там підйом. Ну, і потім сам спустився. Трошки на руках несла вниз. Я і мама трошки несла. Зустріли тут по дорозі на лавочці такого робота. Міші дуже сподобався. Ну що? <laughs>
А що це таке?
Це його ручка, щось він тримає, якусь чашечку в руці. Дійшли. Звісно, сфотографуватися без людей не вийде, але все одно дуже гарно. Я розумію, що на відео не так, але все ж таки. Вау! Уху! Привіт! Сьогодні вже наступний день. Ми вчора повернулися з екскурсії о 8:30, тобто 12 годин <laughs> була наша екскурсія. Просто насправді нам дуже сподобалося. Міша умнічка, я задоволена, думала буде гірше насправді з ним, ну складніше, що він не витримає таку довгу і, на мій погляд, не дуже цікаву для трьохрічки екскурсії, але ні, йому було все дуже цікаво, особливо сподобався підйомник, ведмедики, водоспад. Все це йому сподобалося, крім озера. Озеро його взагалі не вразило, плюс туди було важко підніматися, але пташечка, ну я вам показувала, ви бачили, врятувала просто всю ситуацію, і він отримав враження <laughs> просто від тієї пташечки, потім спускався, дув в неї, ми водичку налили. Коротше, все супер. Зараз вже наступний день, ми збираємося гуляти. Знову йдемо в санаторій той «Квітка полонини», погуляємо ще там. У нас залишилося ще 2 дні.
Мама, в санаторію йдемо.
Да, в санаторій йдемо. У нас залишилося ще 2 дні цілих повних сьогодні і завтра, а післязавтра ми вже будемо їхати далі, не додому.
Мама, а треба в санаторії.
Що?
Мама,
Що?
а ми на екскурсію не поїдемо?
Не поїдемо, ми вчора вже їздили. Сьогодні достатньо прохолодно, ми в кофтах, і якщо минулий раз в такий же час ми були тут в санаторії, тут було купа людей, то зараз просто нікого немає, наче всі залишилися у себе в номері і ніхто не вийшов просто на вулицю. Повернутись добре, зараз зупиню. Навіть на майданчику немає дітей, хоча все сухо. Ну от Міша катається собі на гойдалці, вона суха. Не знаю, гірку не трогала, але, ну, в принципі, тут доволі навіть пісок такий сухий, можна гратися, можна бігати, реально нікого немає. <laughs> Просто навіть коники всі отам у себе в цих загонах. Біля озера там трошки людей є, але ну, зовсім трохи, бачите? І така тиша, спокій, річечка он там тече, <laughs> отам. Тільки її чутно і вітер.
Хлопай, хлопай! Отак! Міша заслухався музику, а я пішла далі подивитися територію, бо він не хоче поки що нікуди йти, сидить, слухає. Купила грибочки білі. Чоловік сказав, без грибів не приїжджати додому. <laughs> То ось взяла. А Міша реально дуже любить оркестри, от музику, музикантів якихось вуличних. Постійно зупиняється, дуже довго може так слухати. І от зараз стояв, трошки потанцював, потім сіли на лавочку і сидить, просто його звідти не витягнути, не відтягнути. Боже, а тут гарно такий місточок. Озерце, якісь скульптури. Гарна дуже територія санаторію. Прийшли дивитися тваринок, а сьогодні оленів якось так багато. Без ріжок це дівчатка, мабуть.
Це маленький.
Або маленькі. Клас, бембіки, і там багато-багато, гляньте. Міша каже, що рогаті – це тато олень.
1, 2, 3, 4, 5.
А у цього, дивіться, прям кров на ріжках. Ось. І ще одного.
Клоп.
Так, мабуть, вони билися один з одним. Ну, це ми так думаємо, це не точно.
Ой, а маленький, диви, диви, маленький, видно мушки.
Да, маленькі взагалі класні.
Мушки сідали.
Ой, боже.
А чому
Обожнюю оленів.
Диви, лап.
<laughs> З задоволенням свіжу травичку їдять. Ой, нате. Смачного вам, смачного. Тут тільки що два з ріжками таких молоденьких, у яких тільки ростуть ріжки, побилися через те, хто буде наші листочки їсти, уявляєте? Ну так, баднули один одного. Такі класні, у них такі мокрі носи, я не можу. У мене ж тут ще отут з оленем, то я взагалі, я обожнюю, це прям моє. Прийшли, можна сказати, на прощальну вечерю. Завтра вже будемо їхати у Львів.
і ти дивись камеру.
Міша їсть варенички. Бабуся не може дивитись в камеру, її не видно. У мене лаваш з м'ясом, ну, м'ясний лаваш, щось таке, ну, типу шаурма, <laughs> коротше кажучи. Ми сьогодні з Мішкою закрили купальний сезон, бо ті дні було так холодно, прохолодно. Сьогодні зранку теж було холодно, але якось вдень воно нагрілося, вийшло сонечко, повітря трошки нагрілося, але все одно прохолодне. З води так холодно було виходити, а в самому басейні нормально. Але ми з Мішкою поплавали. Я думаю, закрили вже купальний сезон в цьому році, щось мені так здається.
Не-не-не-не-не-не.
Ні-ні-ні-ні.
От. То тепер будемо вечеряти і підемо, ну, Мішуль, дай сказати, і підемо на майданчик, мабуть, чи десь прогуляємося ще трошки і підемо в номер збирати речі. Слухайте, сьогодні наступний день, і у нас прям якийсь дубак. <laughs> Дійсно, дуже холодно. Я ще джинси сховала вже у валізу, закрила її, тому відкривати вже точно не буду. Ми через 2 годинки вже будемо, чи через півтори, ні, через 2 будемо вже їхати. За нами приїде таксі. Ми подзвонили, попросили нас забрати ще вчора на 11 годину. О 12 у нас потяг. Як я вже сказала вам вчора, то ми будемо їхати у Львів. Мама ніколи у Львові не була. Я була <laughs> багато разів, Мішка також ще не був. Точніше був, але в животику. І так як коли почалася війна, то ми жили у Львові 1,5 місяці, то мені дуже цікаво туди повернутися, походити по тим вуличкам там в тому районі, де ми жили. Ну, в центрі, в принципі, погуляти, то ясно, то для мене звична справа <laughs> у Львові. От, але для мами це буде все вперше. І для Мішки також. Ось такі справи. Потяг у нас сидячого формату, ну, типу Інтерсіті. Не знаю, там не написано, що це Інтерсіті, але сидячі місця. У нас буде таке купе з 4 місць сидячих, 3 з них наші, Міші теж взяла, хоча можна ж без додаткового місця безкоштовно їхати, але без додаткового місця сидячи, я собі це не уявляю. Тим паче з 12 до 3 їхати, 3 годинки, тому Міша може ще й поспати. Я дуже на це сподіваюся, спеціально його сьогодні в 7:20 підняла, щоб він нормально поспав у потязі. Такі справи. Тож наша <laughs> подорож Закарпаттям саме, можна сказати, завершується. І на цьому я завершу цей влог, це відео. А у Львові зустрінемося з вами уже у наступному відео.
Гори пока!
Гори, пока!